Підопічні служби у справах дітей Бродівської міської ради відвідали виставу. Своїми талантами та вірою в дива врятували Миколая, а потім отримали за це подарунки. Пригодницький сюжет, руханка, цікаві завдання потішили дітей і точно залишили приємні спогади про цей день. Навіть якщо на шляху до дива стають розбійники, ми все можемо подолати, якщо будемо докладати зусиль. Діти розповідали вірші, виконували танець сніжинок та пінгвінчиків, розганяли журбу невмирущою «Ой, у лузі червона калина». Свято справді вдалося. Від щирого серця дякуємо компанії «Візит», яка забезпечила нашого Миколая подарунками для кожної дитини, та працівникам Народного дому за організацію чудового дійства.
Ой, ой, стара я вже розбійниця. Ой, і кості тріщать, і в спині ломить, і в животі щось бурчить. Ой, сьогодні щось мені не спиться, все прикре сниться. А, та це ж чарівна ніч. Усі Миколая чекають. Ха-ха! І моя донька дурненька також не спить, не дрімає, Миколая чекає.
Раз, два, три. Раз, два, три.
Святий Отче Миколаю, ти живеш собі в раю, тобі пишу і благаю, просьбу вислухай мою, бо моє мале серденько часто б'ється тук-тук-тук. Буду вчитися гарненько і поступлю в інститут. Завжди буду я слухняна до бабусі дідуся. Зроблю все, що скаже мама, і потішу татуся. Кожен ранок мию личко, щоби усмішка ціла. Дуже хочу я сестричку, щоб у нас вона жила. З нею будемо дружити, їй читатиму казки. Ми зуміємо чемно жити, я віддам всі забавки. Любий отче Миколаю, тебе слухає Господь. Розкажи, що я благаю, і сестричкою приходь.
Бажаємо вам веселих свят і всій вашій родині. Нехай радість запанує в вашім домі нині. Нехай щастя дім ваш заповнить, а двір достатком загустить. Нехай у вашій світлій хаті всі завжди були багаті. Щоб вам весело жилося, щоб найкраще все збулося, щоб вам з дітей була утіха, ну і грошенят хоч, хоч півміха. А ще бажаю ласку з неба, Божу поміч у потребі. Марія Діва, Божа Мати, подасть вам ласку благодати, прощати старий рік, зустріти в щасті новий рік. Нехай вам доля усміхається, Христос рождається.
Снігами вкрилася земля, метелиця кружляє. Малює вікна морозець і носики щипає. Природа спить, і все навколо в зимових білих чарах. Це кришталева зимонька так трудиться на славу.